Так, привіт всім, сьогодні у нас знову такий бокс. Така посилка велика з Китаю. У нас, кстати, дуже-дуже-дуже там інтересні штучки. То все брав на розпродажі, ціни можуть в посилках відрізнятися. І плюс, допустим, буває, що я добавлю в кошик, я гортаю, щось якийсь товар. І дивився, ще тот самий товар ще май дешево. Там, допустим, на десять гривень, на десять куру, на двадцять, на п'ятдесят, ну, це класно. Так. Починаємо розпаковочку. Так, і у нас тут вон штучка вже розпечатана. Ту штучка розпечатана. Третя штучка. Четверта. П'ята. Так, це раз на бок. Ми розпочинати. Так. І заодно перевіряти. Це у нас така лампа. Має два режими. Лампа електрошокер від комах. Так, я бачу, її так упакували. Похоже на цю, але це, ця досить легка. Ага, ця робить тільки від зарядки. Получається, в мене є аналогічна. Бачимо, там комашка, комашка. І вони роблять від акумулятора. Не мають встроєної. То нараз повесить разницю. І маю ще одну, як бачимо, там комашки поприлипали. Я їх чищу раз у два дні я їх чищу. Ну, прикольний такий звук, так щолк-щолк, так. Заодно ми їх тестити. Тут на зарядку. І ми кожну лампу перевіряти. Так, вона у нас би малося світити. Як, як вона у нас світить? Це дуже інтересно. Так, зараз ми світло виключимо, воно у нас щось не приймає ток. Окей, зараз ми витягнемо ще одну. Ну, попробуємо, возможно, цим кабелем, то, що Type-C, Type-C. Так. Зараз тикну їхнім кабелем. Що це, що я заказав, це має акуратно замотано, а ця так. Ну, похоже, але в них є відмінності.
О, да. Робить таке світло, один режим. І вночі буду тестувати. Вони похожі. Ця була май дорога, але ця за акумулятором кнопка. Це просто лампа так. Є путь повербанк. Ось то товщина получається, як дріт знаходиться одинаково. Ну, ми не вірте, тестувати. Так, окей, одна працює. Откладаємо її на бок. Так, це нам не потрібно. Тепер у нас другі ще супер посилочка. Ну, запаковує дуже-дуже добре. Це саме головне. Так. Не, ну вони так, конечно, запакували. Вот така копія Mitsubishi. Не Mitsubishi, це у нас Nissan G T R. Вот так то є, як знімає якісь такі класні відео. Тут даже такий талончик все з Китаю. Так, і даже батареєчку витягаєте, машинка, двері відкриваються. Капот відкривається. Оп, зараз я попробую капот відкрити. Аккуратно. Хоп. Капот, моторчик, ко знає класні відео. Багажник заклали. Закрили, плюс машина їде. Ну, у нас зараз не їде, бо є це відрубати.
Взяли, машина поїхала, ми много натягли. Класно, коли якісь такі ролики знімаю з машинами, дуже-дуже класно. Тим більше, що вони деталізовані, зараз там салончик. Ну все, все дуже класно. Так, зараз цю розпечатаємо. Так, продовжуємо розпаковку. І в нас Subaru. Старенький варіант. Двері відкривають, салон у нас червоний. Руль з правої сторони оригінал. Багажник. Спереду капота се відкриває. Гоп, яка кнопочка. Відкрили мотор у нас. Все, бачимо оригінальні колеса. Повертається, амортизують. І от такі у нас два японці. Так, всім дякую за просмотр, ставте лайки, товари всі будуть в описі.